Пропоную в цьому відео вашій увазі результати третього туру Ла Ліги сезону двадцять п'ять двадцять шість, також турнірна таблиця та перелік кращих бомбардирів. В кінці цього відео розпис четвертого туру сезону двадцять п'ять двадцять шість. А я розпочинаю. Але спочатку перенесли матч шостого туру. Сельта грала з Бетісом. Гра двох представників Єврокубків. Обидві команди почали активно. Зелено-білі в першому таймі атакують, в другому господарі більше керують м'ячем. Фінальний штурм за Сельтою, але сильнішого команди виявити не змогли. один один на табло. І тепер до матчів повноцінного третього туру. Ельче грало з Левантом. Повернення Ельче до Примери стартувало вдало. Команда забила два м'ячі вже у другому таймі. Рафа Мір відкрив рахунок після швидкої контратаки через п'ять хвилин. Мендоса подвоїв перевагу після розіграшу захисником Бігасом. Новачок Ельче не програє вже п'ять матчів підряд. Хетафе поїхала до Валенсії. Валенсія впевнено розібралася з Хетафе. Яскрава результативна гра, яка прикрасила їхню форму на стадіоні на початку сезону. Алавес грав з Атлетіко Мадрид. Гостра нічия. Джуліано Сімеоне забив у дуже ранньому моменті, буквально на шостій хвилині після старту. Але Атлетіко пропустив до перерви, і матч завершився нічиєю. Мадридці знову втрачають очки в матчі, де вони є фаворитами. Ов'єдо приймало Реал Сосьєдад. Реал Ов'єдо довів свою спроможність у прем'єрі. Головний матч із мінімальною перевагою над Реал Сосьєдадом приносить їм мінімальну перемогу один нуль. Перша поразка для гостей протягом п'яти матчів. Севілля поїхала в Каталонію до Жирони. Севільці здобули важливі три очки на виїзді, показавши дисципліновану гру в обороні і ефективність у нападі. Жирона має ще більший спад, ніж минулого сезону. Ванат приєднався до каталонців. Подивимось, як він запалить в Іспанії. А ви свої прогнози можете писати в коментарях. Реал Мадрид грав з Мальоркою. Реал виграв попри три скасовані м'ячі. Два від Мбаппе, один від Гюлера. Мальорка відкрила рахунок зусиллями Мурікі, але Гюлер і Вінісіус швидко повернули матч під контроль мадридців і впевнено перемогли два один. Вільяреал поїхав до Сельти. Класичний матч з обміркованими моментами. Іглесіас врятував Сельту на фініші, призупинивши атаку Вільяреала один один на табло. Бетіс грав з Атлетіком. Атлетік здобуває виграш у Севільї з двома важливими голами і один автогол та закріпив перемогу. Незважаючи на успішний момент від Бакамбу в кінцівці, на більше зелено-білих не вистачає. Еспаньол приймав Осасуну. Еспаньол долає свого суперника завдяки голу Ромеро у другому таймі.
Нині в команди сім очок в активі. Дуже впевнено розпочали каталонці. А Барселона поїхала до Райо Вальєкано. Слабкий пенальті дозволив Ямалю забити до перерви, однак Райо зрівнює у другому таймі через влучний удар Переса. Обидві команди активно атакують до фінального свистка, але сильнішого не виявляють. Барселона не перемагає вперше за вісім матчів. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є Мбаппе з Реал Мадрида, Лісо з Хетафе, Бучанан з Вільяреала. В них по три голи. Кращими асистентами є Ямаль та Міла, в якого дві результативні передачі. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Без поразок йде відразу сім команд: Реал Мадрид, Атлетік, Вільяреал, Барселона, Еспаньол та Ельче. Потрібно додати, що Реал Мадрид та Атлетік Більбао йдуть стовідсотковим показником без втрат. Друга десятка має наступний показник. Бачимо, Леванте та Жирона йдуть на останніх місцях, які не здобули жодного пункту. Перемогу в цьому сезоні не здобували ще Сельта, Атлетіко Мадрид, що дивно, Реал Сосьєдад теж так низько, бачите, без перемог. І Мальорка. Всі команди забивали, та всі команди в цьому сезоні вже напропускали голів. Своє місце не змінила тільки Жирона, яка закопалась на двадцятому місці. І перейдемо до четвертого туру. дванадцятого вересня Ельче поїде до Севільї, тринадцятого вересня Хетафе зіграє з Реал Ов'єдо, Реал Мадрид поїде гостювати до Реал Сосьєдада, Атлетік Більбао зіграє з Депортивом. чотирнадцятого вересня Жирона гостюватиме в Сельти, Леванте зіграє з Бетісом, Осасуна прийме Райо, Валенсія гостюватиме в Барселони, Атлетіко Мадрид зіграє з Вільяреалом. Центральний матч туру по вивісці. І Еспаньол зіграє з Мальоркою, закривши четвертий тур п'ятнадцятого вересня. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!